Кукурудзяний силос – це не просто одна із складових раціону корів, а повноцінний багатокомпонентний корм. В силосі міститься велика кількість амінокислот і вітаміну С. Також до складу входять органічні жири і вуглеводи, легко засвоюються і тому особливо цінні. Наша знімальна група побувала у сільськогосподарському товаристві «Зоря» під час заготівлі цього незамінного корму для худоби. І Владислав Василенко, інженер з організаційних питань господарства, прокоментував процес заготівлі.
На полі працює 4 одиниці техніки. Заготівля йде силосної маси на годівництво тварин. В основному це буде корови, тваринництво. Силосна маса – це основне харчування. Заготівля йде в середньому десь 20 тонн на одиницю.
Як зазначив Владислав Василенко, цьогоріч урожай кукурудзи на зелене, враховуючи непрості погодні умови, задовільний. І це дозволяє бути впевненим, що худоба в достатній мірі отримає належне харчування.
В середньому по нашій кількості, по нашому господарству заготовлюється десь 4 тисячі тонн силосної маси. Це на рік.
Для отримання правильної маси для силосування потрібно враховувати декілька ключових моментів. Косіння кукурудзи на силос виконується у фазі молочно-воскової стиглості, коли вміст сухої речовини становить приблизно 32-35%. Важливо нарізати рослину на дрібні частинки 1-5 см, ідеально до 3 см, для кращого силосування та трамбування. До речі, потрібно навіть дотримуватись швидкості комбайна, що має бути в середньому 10-12 км на годину, і безперервного транспортування для перевезення зеленої маси. Потім етап силосування.
Ми з поля перемістилися на силосування. Бачимо, у нас є дві надземних ями. В одній ямі, в дальній ямі ми приміняємо цей рік нову технологію, приміняємо бактерію молочну, накрили плівкою, встелили яму плівкою. Друга яма буде закладено традиційно. На наступний рік порівняємо показники і тоді вам розповімо. На ямі тут задіяно 3 одиниці, зараз бачимо одна одиниця, одна від'їхала і потім буде агресивна трамбовка важкою технікою.
Силосування – це один із найбільш поширених та надійних способів консервування зеленої маси. В його основу покладено принцип молочно-кислого бродіння із виділенням достатньої кількості молочної кислоти, яка дає гарні консервувальні властивості.
Якість та поживність силосованих кормів залежить як від властивостей вихідної сировини, так і від технологічних особливостей під час заготівлі. У «Зорі», маючи багаторічний досвід у цій справі, як бачимо, не зупиняються тільки на традиційних способах, а і опановують новітні, щоб корови мали можливість отримувати більш якісний і збалансований корм. Силос – це джерело протеїну, клітковини, вітамінів та мінералів для тварин. Ці корисні речовини позитивно впливають на їхню молочну продуктивність, здоров'я та імунітет, як зазначила Любов Семитко, головний зоотехнік СТОВ «Зоря».
Силос є важливим кормом, який входить до раціону як молодняка, так і великої рогатої худоби. Силосом ми годуємо цілий рік. Раніше, коли я прийшла в господарство в 1989 року, силос годували в осінньо-зимовий період, в літній період годували зеленою масою. Це були великі проблеми. Дощі, часто скотина залишалася без корму, ламалася техніка. А зараз ми годуємо тварин цілий рік. І на сьогоднішній день по новим технологіям ми маємо високу продуктивність тварин. За минулий рік ми надоїли 6,5 тисяч літрів молока на корову. На сьогоднішній день ми доїмо 25 літрів на дійну корову. Так що є і хороші показники. Завдячуємо це нашому директору. Він сам зоотехнік по спеціальності, він багато уклав сюди свого здоров'я і зберіг тваринництво, що на сьогоднішній день є людям де працювати, і цілі приміщення. І основне зараз, щоб був мир на землі.
Потрібно зазначити, що Владиславське господарство одне з небагатьох у нашій громаді, де зберегли тваринництво і продовжують дбати про своїх корівок, телят, включаючи процес заготівлі основного корму – силосу, запахи якого зараз схожі на аромат солоних помідорів та сушених фруктів. Тож корівок чекає чудовий якісний корм, за який вони віддячать смачним поживним молоком.